На годиннику 7 вечора для вас мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. З початку доби на фронті росіяни 53 рази намагалися просунутися уперед. Найбільше штурмують на Куп'янському та Покровському напрямках. Тривають бої біля Стельмахівки, Твердохлібова, Дружелюбівки, Невського та Іванівки. Наші захисники відбивають атаки і тримають ситуацію під контролем. Докладніше про те, що відбувається на фронті, дивіться у нашому огляді.
Харківський напрямок лишається важким. Ворог стягує резерви та прагне розширити плацдарм. Проте сили оборони стримують натиск, мінусують живу силу і техніку противника. На кадрах 42-ї окремої механізованої знищення російської вантажівки, автомобіля, мотоцикла та піхотинця. Під Вовчанськом росіяни дроном уразили автомобіль поліції під час евакуації. Один правоохоронець загинув, ще один поранений. Ворожі безпілотники нині там кружляють постійно. Працює авіація та артилерія. Противник не зважає на цивільних, нищить усе довкола. Також напередодні окупанти вдарили по Чугуєву. Постраждало восьмеро мирних жителів. На Куп'янському напрямку кількість ворожих атак теж зросла, та ситуація контрольована. На Луганщині теж гаряче. Під Білогорівкою воїни 81-ї окремої аеромобільної дроном працюють по російській піхоті. Але противник не полишає спроб прорвати нашу оборону.
Атаки окупантів відбиті від Макіївки, Греківки, Невського, Стельмахівки, Сергіївки, Білогорівки. По Серебрянському лісу загарбники вдарили керованими авіаційними бомбами.
Знищують російських армійців по всьому Лиманському напрямку на Донеччині. Це кадри Азова. На них оператори ударних дронів позбуваються ворожих солдатів скидами боєприпасів. На Краматорському напрямку сили оборони теж стримують атаки росіян. Окупанти намагаються просунутися на Часів Яр, та українські воїни мінусують їх. Це кадри відбиття чергового штурму бійцями 41-ї окремої механізованої. Техніка загарбників разом із особовим складом розсипається на друзки. Важкі бої і на Покровському напрямку. Це відео з-під Новоолександрівки та Очеретиного від воїнів 111-ї бригади тероборони. На ньому нещодавне відбиття російської атаки та ураження ворожих танків. Гаряче і на Курахівському напрямку. Під Новомихайлівкою воїни 79-ї окремої десантно-штурмової за тиждень ліквідували сотню окупантів, два танки, 5 бойових машин піхоти та кілька ракетних комплексів.
Де прилетіло?
Там дальше прилетело, через три дома.
От дальше, дальше, дом, будинок дальше. Дальше? Да, от сюди.
Не припиняє ворог і терору цивільних. Це наслідки обстрілу Покровська. Окупанти напередодні завдали ракетного удару по селу Ріг, влучили у приватний сектор.
То каміння. Ну, Велика будівля, майже, певно, двоповерхова, може трьохповерхова, але дуже-дуже суттєво вона зруйнована.
Подружжя в будинку загинуло, дитина вижила, але суттєво постраждала. На місці удару разом із рятувальниками працювала слідчо-оперативна група. Задокументували черговий злочин росіян.
І з-під завалів були деблоковані два тіла. Це тіло жінки та чоловіка. Це батьки пораненої дитини, яка зараз перебуває в лікарні. Поліція документує наслідки цих обстрілів. Відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 438.
Триває евакуація з прифронтових територій. Зокрема, вивозять літніх людей. Це кадри порятунку пенсіонерки із села Новожеланне, яке на лінії вогню. Вона до останнього відмовлялася покидати рідні стіни, але обставини та страх перемогли. Нині жінка у безпеці. Тим часом місцевих закликають не зволікати та виїжджати з лінії фронту, аби вберегти життя. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Додаткова відпустка за знищену ворожу техніку. Таку постанову ухвалив Кабінет міністрів. Тривалість відпустки до 15 днів на рік. Зокрема, за збитий літак чи потоплений корабель український військовий отримає найбільше – 5 вихідних, а за знищений танк чи артсистему – 3 дні. За рішенням командира військової частини відпустку можуть також надати бійцям, які виявили ворожу техніку. Щоби мати право на додатковий відпочинок, факт ліквідації російської зброї має бути підтверджений документально у журналі бойових дій, у рапорті з даними відео та фотофіксації. За новим законом про мобілізацію військовозобов'язані можуть оновити дані через мобільний застосунок «Резерв плюс». Утім, є випадки, коли цього недостатньо, наголошують у Міноборони. У відомстві пояснюють, у ТЦК треба звернутися, якщо дані з реєстру «Оберіг» містять помилки або ж неактуальні. Також у ТЦК треба йти, якщо у застосунку з'являється статус у розшуку. Його присвоюють тим, хто порушив правила військового обліку, а також коли особові дані старі. У Міноборони зазначають, щоб пришвидшити оновлення персональної інформації, краще піти у ТЦК. Під час виїзду за кордон потрібно показати паперовий військово-обліковий документ з відповідними відмітками, а дані програми «Резерв плюс» прикордонники не врахують. Про таке повідомив речник прикордонної служби Андрій Демченко. Каже, що додаток «Резерв плюс» працює винятково для оновлення персональної інформації і на кордоні може знадобитися лише для перевірки справжності військово-облікового документа. Нагадаю, з 18 травня усі військовозобов'язані з 18 до 60 років мають оновити свої дані, незалежно від того, чи робили це раніше. Оновити дані можна у ТЦК, через ЦНАП або ж через додаток «Резерв плюс».
Чинним військовим встановлювати та реєструватися у Резерві Плюс не потрібно. Для них незабаром запустять альтернативний додаток. На тепер персональну інформацію застосунку оновили 805 тисяч громадян. Окупанти продовжують терор Харківщини, скинули керовані авіабомби на будинки у місті Дергачі та селище Золочів. Унаслідок ударів є поранені. На території одного з приватних домогосподарств спалахнули надвірні забудови. Загоряння рятувальники ліквідували. Фермери можуть отримати компенсації за розмінування земель. Відповідне рішення ухвалив український уряд. Компенсації передбачені для фермерів, чиї землі уже розміновані від початку війни до 15 квітня цього року. Для тих господарів, які лише планують розпочати очищення земель, держава компенсуватиме 80% вартості процесу. Право на відшкодування мають виробники на деокупованій території поза зоною бойових дій. Факт забруднення полів мінами має бути підтверджений Центром протимінної діяльності. А роботи виконані тільки сертифікованими операторами. Фермери, чиї землі очищені, вже можуть подавати електронні заявки у Центр гуманітарного розмінування. На такі компенсації у бюджеті цьогоріч закладено 3 мільярди гривень. Україна повернула додому 13 дітей. Про таке повідомляє керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Семеро неповнолітніх приїхали з сім'ями з тимчасово окупованих територій. Ще шістьох повернули у рамках плану президента Bring Kids Back UA. Дітей вже зустріли вдома. Разом з рідними вони відвідали Центр захисту прав дитини, де й розповіли свої історії. Андрій Єрмак подякував за посередництво державі Катар, а також підкреслив, що задача від президента України – повернути всіх. Сполучені Штати готують для України додатковий пакет військової допомоги на 300 мільйонів доларів. За даними Associated Press, про це оголосять завтра. Очікують, що у пакет увійдуть високомобільні ракетні системи «Хаймерс», а також снаряди калібру 155 та 105 міліметрів. Пакет стане четвертим після того, як наприкінці квітня Конгрес ухвалив довгоочікуваний законопроєкт про фінансування України та союзників. Тим часом в Американському інституті вивчення війни заявили, що Росія почала повторний наступ в Україні раніше, ніж планувала, саме через відновлення військової допомоги Сполучених Штатів. Велика Британія посилить українську протиповітряну та морську оборону. Пакет уже у дорозі, заявляє тамтешній міністр оборони Грант Шапс.
Він переконаний, що це допоможе захистити передусім інфраструктуру, яку нині ворог атакує щодня. Ціна питання – 220 мільйонів євро. У пакет увійдуть радари ППО, фальш-цілі, системи радіоелектронної боротьби, невеликі човни, розвідувальні дрони, надводні судна без екіпажу. Наразі фонд для України налічує понад мільярд євро, з яких майже 600 мільйонів від Сполученого Королівства. Серед інших донорів – Данія, Естонія, Фінляндія та Німеччина. Раніше Шапс також обіцяв, що у травні ЗСУ отримують 100 ракет для систем ППО. СБУ викрила у лавах Збройних сил України колаборанта. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав росіян під час окупації Херсона. Окупанти призначили його охоронцем катівні, яку облаштували на базі Дар'ївської виправної колонії номер 10. Після звільнення правобережної Херсонщини зловмисник переховувався, а згодом мобілізувався в українське військо, де сподівався уникнути правосуддя. Наразі чоловік під вартою, йому загрожує до 15 років. Відомо, що це житель Миколаївщини. Впродовж місяця Національний банк планує обмежити суми карткових переказів між фізичними особами. З картки однієї персони на картку іншої можна буде перевести не більше 100 тисяч гривень на місяць, а платежів можна буде зробити не більше 30. Рішення щодо запровадження граничних лімітів переказів базуються на квітневому рішенні РНБО щодо протидії нелегальному гральному бізнесу. За словами заступника голови НБУ Дмитра Олійника, 95% клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість проводити тіньові операції зловмисникам стане складніше. Обмежувати вхідні транзакції не будуть. Графіки погодинних відключень діятимуть і завтра, про таке повідомляють в Укренерго. Як і сьогодні, відключатимуть світло промисловості та побутовим споживачам. Причина – це хмарність, яка заважає роботі сонячних станцій. Відтак у системі збільшився дефіцит. Без обмежень надалі працюватимуть тільки об'єкти критичної інфраструктури. Коли саме не буде електрики у конкретному регіоні, можна дізнатися у кабінеті споживача, на офіційних сайтах обленерго, а також на їхніх сторінках у соцмережах. Вони присвячують свої вихідні допомозі військовим. Щосуботи учні ліцею Ужгорода виходять на чергування у супермаркети міста, щоб збирати кошти на дрони. Уже вдалося зібрати 500 000 гривень. Волонтерять з початку Великої війни, плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Репортаж Мар'яни Мартин.
Цей синьо-жовтий прапор приїхав в Ужгород із передової. Учням третього ліцею Ужгорода його передали бійці 33-ї окремої механізованої бригади. Кожен воїн залишив на прапорі автограф та слова вдячності, адже з перших днів Великої війни ліцеїсти активно долучалися до волонтерства.
Постійна допомога тим людям, які зараз охороняють наше життя і роблять те, щоб була Україна. Це і вироблення окопних свічок, який тільки за цей навчальний рік ми зробили біля 3000. Це і плетіння маскувальних сіток, це і чергування у лікарнях, прихід до наших поранених бійців.
А ще проводять ярмарки і збирають кошти на дрони в супермаркетах міста. Волонтери кажуть, від учнів уже понад 500 000 гривень.
А 500 000 гривень – це десь 30 дронів. Ми відправили в підрозділи вже майже 300 дронів різного гатунку. Це 7-дюймовий, це самий маленький. Вони самі долучаються і внутрішньо відчувають цю участь свою у цьому важливому процесі в захисті нашої держави.
Ліцеїсти самостійно розробили графік чергувань. Ідуть волонтерити не за оцінки чи похвалу, а за покликом серця.
Вирішив, що це мій долг допомогти нашим солдатам. І це менше, що я можу зробити.
А найбільша нагорода, кажуть діти – перемога.
Радісно, коли я навіть бачу, що, ну, наприклад, підлітки, у яких і так, ну, може, будуть якісь то проблеми з грошима, але вони все одно стараються допомогти. Якщо ми будемо разом, то, звичайно, ми обов'язково переможемо.
За зібрані кошти волонтери самостійно виготовляють дрони. У ліцей теж принесли партію безпілотників. Своє послання змогли на них залишити і від імені учнів.
Палке вітання з неба для непроханих гостей від українських дітей. Жодної сльозинки не пробачимо.
Вітання передали і всім військовим України.
Ми хочемо щиро вам подякувати за вашу службу, за вашу відданість, за вашу величезну працю та жертовність. Ви справжні герої, які надихаєте всіх людей своєю надзвичайною силою та мудрістю.
З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Валерія Глущенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Такі новини про графіки відключення електрики. Чи буде гірше? Готує розмову Олександр Просяник. Колего, тобі слово.
Дякую, Насте. Не лише про графіки відключення, і про зброю, і про торгівлю піде мова далі. Дочекайтеся.